Євангеліє від Матвія, глава одинадцята, вірші з другого по п'ятнадцятий. Иоанн же, слышав во узилищи дела Христова, посла два от ученик своих, рече ему: Ты ли еси грядый или иного чаем? И отвещав Иисус, рече има: Шедша возвестита Иоаннови, яже слышита и видита, слепии прозирают, и хромии ходят, прокаженнии очищаются, и глусии слышат, мертвии восстают, и нищие благовествуют, и блажен есть, иже аще не соблазнится о мне. Тема же исходящима начат Иисус народом глаголати о Иоанне: Чесо изыдосте в пустыню видети, трость ли ветром колеблему? Но чесо изыдосте видети, человека ли в мягкие ризы облеченна, се иже мягкая носящии в домех царских суть. Но чесо изыдосте видети, пророка ли? Ей, глаголю вам, и лишше пророка. Сей бо есть, о нем же есть писано: се аз посылаю ангела моего пред лицем Твоим, иже уготовит путь Твой пред Тобою. Аминь глаголю вам, не воста в рожденных женами болий Иоанна Крестителя, мний же во Царствии Небеснем болий его есть. От дней же Иоанна Крестителя доселе Царствие Небесное нудится, и нужницы восхищают е. Вси бо пророцы и закон до Иоанна прорекоша, и аще хощете прияти, той есть Илия, хотяй приити. Имеяй уши слышати, да слышит. Почувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм: Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме.
Як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові: На що ви ходили в пустиню дивитися? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто носить м'яке, по палатах царських. Пощо ж ви ходили? Може, бачити пророка? Так, кажу вам, навіть більш як пророка. Бо це ж той, що про нього написано: Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім той більший від нього. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Усі бо пророки й закон до Івана провіщували. Коли ж хочете знати, то Ілля він, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. Євангеліє від Луки, глава десята, вірші з тридцять восьмого по сорок другий, глава одинадцята, вірші двадцять сьомий, двадцять восьмий. Бысть же ходящим им и сам вниде в весь некую. Жена же некая именем Марфа прият его в дом свой, и сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити, рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаша сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече ему: Блажено чрево носившее тя, и сосца яже еси ссал. Он же рече: Тем же убо блажени слышащие Слово Божие и хранящие е. І сталось, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій.
Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже Тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». І сталося, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла й сказала до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». А він відказав: «Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже».